Всім вітання. Сьогодні двадцять перше червня, обідня година. Зараз покажу. чотирнадцять нуль сім. Я зайшла в ліс, пізнаєте цю дорогу. І, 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 і. І я бачу уже знахідку. Маремух сіро-рожевий. У нас ось такий. Ух! Ось такий красунчик. Так, перша наша знахідка, надіюсь, не остання. Що хочу сказати, ось маремух. І дійсно він не останній. Пішла я ось так ще, ой, по корчах розгрібати. Дивіться, ось які. Раз, два, три. Маремухи. Тут така прямо подстілка, а вон ще один бачу. Є. Так акуратненько. Опа! До цих трьох. Такі гарненькі, молоденькі. Маремух сіро-рожевий, четверта категорія. Дивіться. Істім, істімно, четверта істівна категорія. Так, я заговарююся. І в мене ось там підозріло. Ні, це просто. Он сироїжку бачу. А, дивіться, яка хробаклива. Ох. Прикриємо. Ось такий початок у нас. Ось такий у нас початок. Не можу не поділитися. Ось вже скільки я назбирала. Щоб ви розуміли, я ще ось коло дороги цієї. І ось в корчах такі молоді знайшла. Хочу вам показати. Ось так одна, ось друга. Видніються вони вам. Думаю, що ми тут ще щось знайдемо, покрутимося. Вам уже видно, яка красуня у нас вон очікує, виглядає. Думала, я буду сама в лісі. Ага, зусьте. Люди геть машинами всередину лісу з обіду поприїжджали. Ось така маремушка. Сьогодні, зрозуміли, збір по мариношках. Ось так уже в мене в кошику. Дві сироїжки, а то маремушки. Щоб ви собі розуміли, я йшла і просто чуть не наступила. Думаю, чуть вот моя нога була.
А ось лізе. Ой, який він ще. Мухомор сіро-рожевий. Ох. О боже мій, дивіться, він чистенький, я просто получилась грязними руками. Ось його ніжка залишилась. Отака махіна росла. Ух-ух. Такий красень. Приємно, бачите, ще є грибочки, ростуть. Хоч і сухо дуже в лісі. Вітрюган сьогодні неймовірний, хмарами ганяє, але дощику немає. Ходиш щось так помаленьку, дивишся під ноги, а тут он заглядує така красуня. А ну, чи це дійсно красуня? Так, маремушка, але вона вже все. Вже все її поїли і вона зів'яла. Нема що брати. Залишаємо її тут. Шукаємо далі. Попадає мені по дорозі пару штучок сироєжок. Зараз подивимося на їхню. Десь, ага, ось бачила. Ще одна. Така точно, як листя. Якби не ой, покуса слимаків, то можна і не поняти, що це грибочок. У нас в селі на такі гриби говорять губи. Гриб суто говорять на білий гриб. І все. <laughs> А так, сироїжки, мариношки – це губи в селі. А як у вас говорять? Цікаво знати. Це грибами називають. Це просто краса, яку я не могла вам не показати. Бачите, наскільки вони хробакливі, але ми зараз обріжемо, і ніжка буде гарна. Так, ще дивимося. Тут немає, але я он бачу. О, тут ще є одна, друга. Бачите? Яка краса. Опа! Зараз ми провіримо на хробакливість. Дуже, дуже хробакливі. А ну, де далі? Ні, тут уже не бачу. Тут уже не бачу. Будемо чистити ті, що ми з вами знайшли.
А, ні, є. Ось так. Аж ось заблищала на сонці. Бачите, як зачервонілася. Опа! Є ще одна. Можливо, можливо, що й не остання. Гарно, дуже гарно. Та що я казала, що не остання? Ось у мене ця в руці. Я піднялася йти до кошика. Але побачила, ще блиснула мені одна. Ось вона. Маленька красуня. Ось така. Опа. Так. І... О! Так. <laughs> Там попри дорогу ще мені одна шляпинка показалася. Так, але я хочу... Ага, тут накидано людиною. Так, ідемте. Так, так, це маремушка маленька. Ох, ось вона. А ось і вона. О, і ось дорога. Люблять вони попри дорогу рости. А там ліс з травами. Піду я туди ще подивлюся, провірю. Оскільки я назбирала на цій полянці. Коло маренушок ще попало пару сироїжок. Зараз я це все провірю на чистоту. Ось. Ось така вона ця чиста. Зовсім молоденькі. Оце їхня особливість, дуже червиві. А тут дивіться, бачите, можна вже брати. Чистесенька. Ось, бачите. Де-не-де. Ось, ось яка була, яка стала. Сироїжечка, чомусь молоденька, але хробаклива. Ой, прямо в землі достала її. Шапинка хороша. Такі гарні екземпляри. Хробаклива сироїжка. Маремушка чистесенька.
Ось так з ними і будемо поступати. Яка гарна картина, дивіться, яка красуня розрепалася вже. І два маленьких коло неї. Напевно, да, травинка не дає. Опа! Вирости, опа. Таких три екземпляри. Ну, звісно, це стара. Ми її брати не будемо, а молоднячок подивимося. І це ще не все. Ось я її приховала. Розвертаюся. І он, бачу, заглядаю дві сестрички. Ого, видно вже, думаю, вам. Ось такі. Опа! О! Краса? А чого ж і не краса? Краса. Ходжу ось я по такій траві. Ось попадаються мариношки. Я тільки зайшла. Недалеко он дорога. І ось така там паланиця. Хочу зразу з вами підійти до неї і подивитися. Так, мій патик. Так, ні, це ось ще є. В траві. Опа! Дві. О, я одну побачила, не можу достати її. Ну, це вже все. Рубаклива. А цю ми візьмемо молоденьку. Так, але все ж таки хочеться до тої підійти. Я думаю, що там гаре... О, там он ще одна, але... Так, опа, вибачайте. Ось одна впала. Або її щось поїло. Бачите як? І ось така ця. Ох, яка вона. Половинка. <laughs> Але видно було далеко. Прикольно. Ох, клас, дивіться, он ще є. Бачите, як вони виглядають? Маленьких ти не побачиш, хіба щоб десь йти. А великі ось так тарілки. Я називаю їх тарілками тут, в траві. Клас. Ну, важко ходити по такій траві. Я, якщо чесно, боюся по ній ходити. По високій такій. Хочу показати, що ви бачите. То, що я, чи вам погано видно з трави. А ось яка тарілочка заглядає нам в траві. Опа! Тут ще одна. Бачите, ближче, коли підійшла, тоді її і замітила. О, які вони виростають.
Звісно, вже вони не першої свіжості тут. Да. Трава, сплошна трава.